На вчорашньому засіданні сесії Рівнеради, окрім коштів, мали ділити і землю. В порядку денному було питання про виставлення на аукціон 22 земельні ділянки площею від 5 до 12 соток, кожна в районі вулиці Скрипника. Мова про землю, яку ще рішенням сесії попереднього скликання було виділено для учасників АТО та сімей загиблих. Підставою для цього начебто стала заява такого собі Леоніда Левчука від 8 грудня.
Якийсь дядько пише заяву в грудні місяці, і воно вже з'являється на сесії як проект рішення про передачу для проведення аукціону для будівництва багатоквартирного житлового будинку 22 земельних ділянок, які в 2015 році Рівнерадою іншого складу були передбачені і виділені для сімей загиблих і сімей героїв АТО.
На запитання від журналістів, як взагалі таке можливо і як питання потрапило на сесію, міський голова одразу відповісти не зміг, довелось зібратись з думками.
Дивіться, є різні питання, в тому числі ви, як громадянин міста, можете подати на отримання землі хоч 150 проєктів рішень, але питання в тому, чи їх міська рада підтримає.
Розглянути його мали після завершення повітряної тривоги, але через те, що кворум не зібрався, голосуватимуть вже на наступному пленарному засіданні. Ще одним, так би мовити, цікавим питанням були зміни до регламенту Рівненської міської ради восьмого скликання, проте його чомусь вирішили зняти на довивчення.
Важливе питання, воно нагальне, зміни до регламенту, але щоб потім не виникало ніяких моментів, є пропозиція зняти його на довивчення.
Новим проектом рішення планують статтю 58 про засідання постійних комісій Рівнеради затвердити у новій редакції. Зокрема, забрати з неї абзац, у якому чітко визначено перелік питань, які можуть розглядатись у режимі відеоконференції. Йдеться про невідкладні зміни до місцевого бюджету, невідкладні роботи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також процедурні питання. Але ж комісії розглядають і інші питання, які не входять до цього переліку, в тому числі і земельні. Автором такого проекту рішення є секретар ради Віктор Шакирзян.
Закон України про місцеве самоврядування говорить чітко, можливе, але тільки по питаннях раз, два, три. Тепер це забране, можна все.
Окрім того, за словами депутатки Рівнеради Галини Кульчинської, тут може крити ще один контекст.
Це ще свідоме, прикрите уникнення мобілізації. Тепер виглядає, що будь-який депутат, якщо йому дозволено брати участь, і ми дозволяємо проводити по будь-яких питаннях засідання комісій, він може сидіти чорті де. Може в Буковелі, може в іншій частині, на дачі в себе, ще десь, і просто ніби ми імітуємо діяльність.
Про те, чому виникла така нагальна потреба змінювати регламент, який самі ж і приймали у 2021 році, можна тільки здогадуватись. Тож чим закінчиться історія із землею для військових та регламентом із порушенням закону про місцеве самоврядування, стане зрозуміло вже на наступному засіданні, адже ці питання мають бути у порядку денному.